Херсонка Надія разом з родиною чоловіка мешкає в приватному секторі. Жінка розповідає, під час обстрілу в день 17 травня їх врятувало тільки те, що в цей час були на городі.
В 13:30 ми якраз були на перекрестці, ой, Калініна і Уманського. І як, Боже, як бахнуло, з якої сторони, ми нічого не розуміємо. Слава Богу, що ми не були тут, бо ми б пішли на город, а через город летіли у нас всі осколки. Боже, це ужас. А дядя Міша, він був в курятнику. Та слава Богу, що ці осколки його не зацепили, бо це ужас, там дерева покорючили і так далі. Ну, це ерунда, вікна побили. Ой, це було таке страхіття, що ви собі навіть не представляєте.
Під обстрілом Херсон був і вночі, розповідають містяни.
Ночью было где-то в час 20, час 30. Был свист, потом разрыв где-то штук 6. И утренний результат. Здесь разорвалось.
Взорвалось?
Да, а с той стороны дома не разорвалось.
15 години був приліт. Жінка слідкувала за домом, її привалило, сусіди доставали, отримала осколочні поранення ног, рук. Так, зараз знаходиться в реанімації, нікого не пускають до неї.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 11 разів обстріляли територіальну громаду, випустили 52 снаряди, атакували Антонівку, Садове, Молодіжне, Зеленівку, Наддніпрянське, Корабельний та Дніпровські райони міста.
Було обстріляно Зеленівку, це населений пункт біля Херсонщини, там обстріляна будівля школи, а також магазин. Внаслідок цього обстрілу 5 людей постраждали. На жаль, серед них є дитина, яка загинула там до приїзду лікарів, а також ще двоє чоловіків вже від отриманих поранень померли в лікарні.
Обстріли спричинили пожежі у кількох районах Херсона, розповіла речниця ДСНС області Оксана Ульянова.
Вночі в Херсоні вибухи майже не стихали. Ворог завдавав ударів по житловим кварталам міста. Рятувальники до ранку працювали на місцях прильотів. Незважаючи на загрозу повторних обстрілів, всі загорання було ліквідовано. До гасіння залучались 44 рятувальники та 12 одиниць техніки.
Продовжують російські військові обстрілювати і Бериславський район. Зокрема, минулої доби під вогонь потрапили Бериславська, Новоолександрівська та Тягинська територіальні громади, говорить начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
В ході обстрілів були пошкоджені господарчі споруди мешканців та житлові будинки. На жаль, в місті Берислав у нас одна цивільна Людина отримала поранення в ході обстрілу. Також одна людина отримала поранення внаслідок підриву на вибухонебезпечному предметі біля села Мала Олександрівка.
Сьогодні зранку російські військові знов обстрілювали авіабомбами Кізомис та інші населені пункти правобережжя Херсонщини, розповідає голова пресофісу ОВА Олександр Толоконніков. Загалом за минулу добу армія РФ 90 разів атакувала територію області. Випустили більше ніж 520 снарядів. Троє людей загинули, восьмеро були поранені. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.